Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар, і сьогодні ми поговоримо про проект Momentum, ймовірно, sale якого буде на BuidlPad. Все діло в тому, що перед тим на BuidlPad виходив проект Falcon Finance, алокацію якого було отримати важко, але він дав приблизно ікс десять. Тобто, коли в нас там алокацію взяло приблизно сто двадцять доларів, прибуток склав тисячу двісті доларів, там тисячу доларів чистими. І все діло в тому, що алокації там отримати було важко, хто отримав, заробив добре. Але все діло в тому, що раніше проект Falcon давав такі умови, де можна було стейкати токени їхнього проекту, верніше на їхній платформі. За це отримувати або кращу ціну на сейлі, або whitelist, тобто пріоритетні алокації, або більший шанс на перемогу. Ну і в принципі зараз проект Momentum законектився з BuidlPad, і цілком ймовірно, що історія повториться, тож ми пробуємо вгадати, можна сказати, наперед, що потрібно робити, щоб збільшити шанси на те, що у наступному сейлі, який ймовірно буде, в нас будуть більші шанси на перемогу. Тобто я сьогодні покроково, детально вам все покажу, розповім, що потрібно робити, де потрібно стейкати свої кошти, для того, щоб мати збільшені шанси на алокацію, або кращу ціну, або whitelist. Цього ніде конкретно не прописано. Ймовірно, це лише залишиться моїми здогадками, але я думаю все-таки, що sale на BuidlPad буде, він буде виходити проект Momentum. І ті, хто будуть виконувати те, що я сьогодні покажу у відео, ймовірно, що будуть мати набагато більший шанс отримати якусь алокацію, якусь пріоритетну чергу, whitelist або щось типу того, і в майбутньому заробити. Тому відеоролик, як завжди, буде цікавий, корисний, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Тож, як я пояснив, ми сьогодні будемо виконувати дії, які в майбутньому мають приблизити нас до того, що в ймовірному сейлі momentum на BuidlPad, якщо його анонсують, ми будемо мати більші шанси на перемогу і на виграш алокації. Тому що потім, коли вже почнеться звичайний sale на BuidlPad, отримати алокацію дуже складно, аккаунти проходять дуже погано, і тому ми сьогодні будемо старатися цю ситуацію покращити. Спочатку розповім трошки про проект Momentum. Отож, Momentum – це є DeFi проект, який побудований на блокчейні Sui. Він працює як центральний двигун ліквідності зі своїм стейкінгом, зі своїм дексом, зі своїми пулами ліквідності і токеном майбутнім ем ем те. Щоб показати трошки більше деталей вам про проект, давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку. Я відкрив CryptoRank, ми можемо глянути тут елементарно навіть інвестиції. Ви бачите, що вони зарейзили десять мільйонів доларів, тобто зібрали. І якщо подивитися по датах, то в двадцять третьому році в них інвестував Coinbase Ventures, The Spartan Group, це є Tier один фонди, Circle – це Tier один фонд теж. Якщо ось тут відкрити, бачимо три Tier один фонди. Після цього в двадцять п'ятому році, тридцять першого березня, в нього знову інвестував Coinbase, знову інвестував Circle. І як бачите, це знову Tier один фонди. Тут є в нас ще Selini Capital, Aptos, це гірші фонди, але теж не менш відомі. Ну і вище, як бачите, вже в двадцять п'ятому теж році п'ятого червня в нас сюди ще інвестував O K X, Coinbase, Gate, Mexc, KuCoin. Це все біржі, можна сказати, що ймовірно, якщо буде sale, і коли буде ліститися токен, він швидше за все на цих усіх біржах буде присутній. Тобто по інвестиціях тут ми можемо побачити ось таке. Чому я взагалі наштовхуюся на думку, що буде sale, що будуть за це якісь реварди? Елементарно, навіть якщо перейти на Twitter buidlpad, погортати його, і в нас тут такий цікавий від них пост є, що в нас запустилася компанія pre T G E Hold, і ми в ній що можемо отримати? Тут вона буде, пише, що буде тривати до дев'ятнадцятого жовтня, A P R тут максимум сто п'ятдесят, але це трошки не так, я вам поясню чому. І T V L там boost сто дев'яносто мільйонів. Але тут є таке от в кінці цікаве добавлення, якщо дослівно прям його перекласти, то можна прочитати ось таке. Візьміть трохи часу на ці вихідні та зробіть так, щоб щось з вами сталося. Тобто, якщо там дослівно перекласти, вони говорять буквально: візьміть собі час, візьміть цей проект і make shit happen for yourself. Зробіть, бляха, щось для себе. І це наштовхує на те, що, думаю, все буде відбуватися так, як я пояснив у початку відео. Вони буквально на це людей, на цю думку наштовхують. Звичайно, це може і не відбутися, але ж моя думка така. Тут на DefiLlama ми можемо глянути ще деякі показники цього проекту, наприклад, Total Value Locked T V L чотириста сорок мільйонів. Можна глянути, скільки вони заробляють на комісіях, наприклад. Тут пише, що за двадцять чотири години вони на комісіях заробляють сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів, за сім днів шістсот чотири тисячі доларів і за тридцять днів вони на комісіях заробляють два мільйони доларів. Тут їхнє revenue, DEX Volume можна глянути, чотири мільярди в них, і тут в нас чотирнадцять мільярдів об'єму на DEX. Ну і тут проінвестовано десять мільйонів, те, про що я говорив. Загалом тут проект дуже немає сенсу розбирати, тому що якщо буде sale, він буде швидше за все іксовий, потрапити буде важко, тому переходимо більше до активних дій. І що в першу чергу нам потрібно робити? В першу чергу ми переходимо на платформу buidlpad, і, звичайно, вам спочатку потрібен аккаунт на цій платформі, потрібно верифікуватися, але тут одразу нюанс постає у тому, що верифікація можлива лише у період проведення якогось сейлу. Поки ніякий sale не анонсований, надіємося, що це буде momentum, але це може бути після дев'ятнадцятого жовтня, може бути трошки раніше, тому як відкриється якийсь sale, лише тоді ви зможете пройти верифікацію на buidlpad та реєстрацію. Я залишу вам посилання на buidlpad в описі під відео, також у пості в каналі буде, де я буду публікувати відео. І ви просто там маєте сфотографувати документ, селфі, пройти верифікацію та підтвердити свою адресу, що зазвичай добре робиться випискою з Монобанку англійською мовою або випискою з Приватбанку англійською мовою. В мене таке проходило, ви теж можете цим скористатися, знову ж таки, коли буде анонсований якийсь sale, тому що зараз верифікації недоступні. Якщо ви натиснете тут My Profile, тоді на профіль ви зможете побачити, що верифікації поки недоступні. І що після цього потрібно робити? Також посилання я вам залишу в описі, переходите за посиланням або ось тут тиснете кнопочку HODL, І відкриваємо цю кампанію з Momentum. І ось у нас є pre T G E staking. Так вони його назвали. Відкриваємо деталі, дивимось. І в першу чергу бачимо, що тут потрібно стейкати буде токени або S U I U S D T, або U S D C, або L B T C, W B T C, X U I або S U I. І я вам покажу, які краще закидати, щоб з меншими ризиками, що робити, тому що це пули ліквідності, не всі у них розбираються, не всі знають, що таке, наприклад, Impermanent Loss, не знають, як переливається позиція з одного токену в інший. Тому я сьогодні це все поясню, але в першу чергу, звичайно, тут потрібно приєднати Sui гаманець. Це може бути конкретно гаманець Sui, а може бути і Phantom. Також важливо цей Phantom, щоб потім був приєднаний у вас до BuidlPad. Ви в налаштуваннях там профілю можете додати ці всі гаманці туди. Я обираю гаманець Phantom, я буду його туди, я буду його сюди конектити, тому що на Phantom є мережа Sui, там є окрема адреса, я покажу, як її поповнювати. Тиснемо Connect Sui Wallet, я обираю Phantom, і він в мене приєднується. У вас там швидше за все ще буде транзакція. Тут одразу мене показує, бо в мене вже кошти закинуті. Я проробив, я робив про це пост в каналі ось тут раніше. Я це розписував ось тут, теж можете почитати, якщо хочете, але я сьогодні розповім це все більш детально. Тобто, після того, як ви приєднали сюди гаманець, у вас тут є кнопочка Add Liquidity via Momentum Finance. Тобто нам буквально кажуть, надайте ліквідність на нашому сайті, в наші протоколи, і, ймовірно, за це отримаєте реварди. Також посилання на ці стейкінги я залишу в описі під відео. Я тисну сюди, відкриваю. І, як я вже сказав, в нас є шість на даний момент пулів, які мають ось цей два ікс Bricks, тому що що нам дає взагалі тепер цей стейкінг? Перше, це брікси, це ті поінти, які накопичуються для дропу. Тобто ми тут будемо фармити їх ікс два, також ще можемо отримати дроп. Додатково у нас можуть бути пом'якшені або покращені умови в майбутньому сейлі Momentum, якщо він буде або коли він буде. Це може бути краща ціна, це може бути whitelist, це може бути кращі шанси на алокацію і так далі. І є ось ці шість пулів, але вони чим відрізняються? Наприклад, Sui U S D C. І одразу поясню, як працює пул. Бачите, в нас тут є T V L тридцять два мільйони заблоковано тут, Total Value Locked, Volume є, комісії, A P R і реварди. Тиснемо, наприклад, в цей пул Sui U S D C Liquidity, Add Liquidity, і бачимо, що тут щось у нас зовсім незрозуміло. І це означає, що в першу чергу наш фантом потрібно поповнити буде чимось у мережі Sui, або монеткою Sui в мережі Sui, або U S D C в мережі Sui. Але не спішіть поки що цього робити, тому що спочатку визначиться, як ви будете закидали. Я не буду ходити округ дооколо, зразу вам скажу, що закидати в Sui більш небезпечно. Пояснюю чому. Тому що тут є така штука, по-перше, є range, і коли ви закидаєте кошти в пул ліквідності, ви для чого це взагалі робиться? По суті, ви надаєте свою ліквідність для того, щоб там платформа чи трейдери користувалися ними, ви отримуєте за це проценти, вам платять винагороди.
А за це вашу ліквідність ніби використовують, але тут є нюанс. Ціна ж токену коливається, наприклад, коли ви закидаєте U S D C, це сталий стейблкоін, але коли ви закидаєте Sui, він може коливатися в ціні. І якщо ви тут неправильно налаштуєте і ви не знаєте, що таке Impermanent Loss, який відбувається при втраті, коли у вас переливається позиція, дивіться, як воно працює. Умовно, в нас є range, це є коридор, в якому ціна може ходити, плюс-мінус один процент. Це означає, що якщо ціна за Sui, наприклад, вона там, не знаю, зараз є три п'ятдесят один чи скільки вона, коли ціна дійде до три сорок вісім, ліквідність, яку ви будете закидати, вона надається п'ятдесят на п'ятдесят зазвичай. Тобто ви закинете, наприклад, там п'ятсот U S D C і п'ятсот доларів у монетці Sui, п'ятдесят на п'ятдесят. Ви можете робити це менше, я потім покажу, як це робити, але слухайте уважно, тому що в цьому суть. Закидається зазвичай п'ятдесят на п'ятдесят, половину у монеті Sui, половину, наприклад, в стейблкоїні. Весь ризик у тому, що при ціні, наприклад, три сорок вісім у вас уся позиція, вона взагалі весь час від коливання ціни буде переливатися. То трошки більше в Sui, то трошки більше в U S D C. І ви навіть маючи там захеджовану позицію на Bybit, чи на Binance, чи де, щоб не втрачати, чи навіть взяти позику, у вас буде ризик у того, що позиція вона плавно переливається то в монетку, то в, то, то в U S D C, і ви будете втрачати при цьому якраз оцей Impermanent Loss, коли йде таке нерівномірне, нерівномірний баланс у цій вашій позиції. Тобто при ціні три сорок вісім ваша позиція повністю перелиється у монетку Sui. А при ціні три п'ятдесят п'ять позиція повністю перейде у U S D C. І ви ж одразу розумієте, в чому тут ризик. Якщо вас перелиє повністю в Sui, наприклад, у вас відкритий хедж на суму п'ятсот доларів, а у вас у Sui тут в позиції стане на тисячу доларів, то хедж не перекриє вам втрат, якщо ціна буде далі падати. Правильно? Правильно. Те саме і у рості. Якщо у вас, наприклад, ціна стукне три п'ятдесят п'ять, позиція при тому повністю переливається у U S D C, у вас шорт йде у мінус, але тут ви мали би заробляти відносно, тобто воно мало у вас вирівнюватися. Якщо хедж йде у мінус там п'ятсот доларів, то ваша позиція тут би мала йти у плюс п'ятсот доларів, але цього не станеться, бо по три п'ятдесят п'ять все перелиється у стейбл, якщо продовжиться ріст Sui, ви не дозаробите. Тому я не рекомендую, якщо ви новачок, тим більше не розбираєтесь, закидати у такі пули, як Sui U S D C. Тому я закинув і показував приклад, що я закидаю у пул Sui U S D T, Sui U S D C. Це є стейблкоін, стейблкоін. Просто стейблкоін U S D C звичайний і стейблкоін від Sui. Ви також будете отримувати ті самі два ікс Bricks, ви також будете отримувати A P R, просто він тут невеликий, але повірте, і тут A P R сто двадцять вісім не відповідає дійсності, тому що цей Impermanent Loss, по суті, може з'їдати весь прибуток і там залишається так само п'ять-сім процентів. Тому що цього просто ніхто не враховує, про це ніхто не говорить. Як отримати взагалі ці Sui U S D T і U S D C, щоб їх сюди закинути. До речі, тут є два схожі пули, я закидав отой, де більше ліквідності. Тут двісті вісімдесят мільйонів, тут два.
Я закидав там, де двісті вісімдесят. Я між ними різниці не бачу, хіба тут A P R нижчий. Але знову ж таки A P R ще залежить від того, який ви ставите range, якраз цей коридор. Зараз, коли вже будемо закидати, я це покажу. Тож, спочатку, що вам потрібно робити? Ви можете взяти, наприклад, монетку U S D C у мережі Sui і скинути її з Binance чи з Mexc. Бо на Bybit, наприклад, ви U S D C в Sui не виведете. Якщо у вас немає такої можливості, ви можете купити монетку Sui, вивести її на Phantom. Ось тут на Phantom. Зараз я його розблокую. Ось тут у нас є кнопочка «Получити». Тиснемо на неї, і ви бачите, що, що тут є різні мережі. І ось тут є Sui. Запам'ятайте це, тому що, бачите, адреса Sui і адреса Solana відрізняється. Щоб ви не відправили Sui в мережі Sui на Solana, воно пропаде просто. Тому ви з біржі маєте виводити актив у мережі Sui, Sui в мережі Sui або U S D C в мережі Sui, і кидати на ось цю адресу Sui, тому що вона відрізняється від Solana. Це важливо, потрібно копіювати ось цю адресу і на неї скидати. Токени потім тут з'являться, гаманець у вас тут вже під'єднаний, я показував, як це зробити. Тут я ще його під'єднаю. Ось тут. Тиснемо сюди, Sui, U S D T, U S D C. І коли у вас прийде, наприклад, на гаманець Phantom чи Sui, чи U S D C, їх потрібно свапнути в стейбл Sui, в Sui U S D T. Це потрібно робити через платформу, яку самі вони пропонують. Тут є trade, і через цю кнопочку краще це робити. Можливо, це теж щось буде впливати. Але тут пише Restricted Region, це означає, що нам заборонено, тому я просто включаю V P N, за таке зазвичай не бриють, ніколи проблем не було. Оновляю сторінку. І тепер, наприклад, тут нам потрібно свапнути, якщо в мене, наприклад, є U S D C, у мене його вже тут немає, і Sui. А, тут теж немає, я просто не той гаманець підключив. Я переключився на гаманець, де в мене баланс присутній. І ось, до прикладу, в мене є там сто п'ятнадцять U S D C. І, наприклад, ну, я, я надіюсь, ви в Sui вже передумали закидати і просто знаходите токен U S D T, вписуєте, і ось є Sui Bridge U S D T. Він у мене теж є, але я покажу, як це робити. І ви просто, якщо там закидаєте, до речі, буде питання, скільки закидати? Я не знаю. Можете закинути сто доларів, можете двісті, можете триста, можете п'ятсот. Скільки я закинув? Я закинув три тисячі чотириста доларів. тисяча сімсот у Sui U S D T, тисяча сімсот у U S D C. Мінімалка, нема такого поняття. Можливо, взагалі потім, коли вже будуть умови сейлу, можливо, взагалі ми тут нічого не отримаємо, можливо, воно не буде рахуватися, можливо, там зроблять стейкінг, як був, наприклад, на Falcon Finance, три місяці, три тисячі доларів мінімум. Тобто незрозуміло. Я би кидав тут від двохсот, бажано триста доларів, а то і більше, якщо є можливість. Але може бути і якийсь base reward, і може і п'ятдесят доларів зарахуватися. Тобто тут вже в міру своїх можливостей, як таких великих ризиків тут немає, тому що це стейбли, я покажу, як правильно налаштувати range, щоб не було проблем, але все ж таки тут ризик у тому лише, що ви заморожуєте там до дев'ятнадцятого жовтня кошти, які, ймовірно, вам будуть потрібні. Тобто ви можете, якщо ви закинули, наприклад, там даже сто U S D C, то ви просто п'ятдесят, половину свапаєте у їхній стейбл, у Sui U S D T. Кнопочка Swap, підписуєте транзакцію, Sui для того на гаманці мають бути для комісії, тому що це мережа Sui, робите цей свап, виконуєте, і кошти у вас вже є. Так як у мене вони і так є, я покажу, як зараз закидати.
Я повертаюся у Liquidity, переходжу до цього пулу, тисну Add Liquidity. І як це тепер виглядає? Я можу переключитися на U S D C, на S U I, немає різниці. І в мене є тут дев'яносто, тут сто п'ятнадцять. І я вибираю, наприклад, п'ятдесят. У мене закинеться п'ятдесят того, але тут, бачите, воно не співпадає. Чому так працює? Тому що ось тут потрібно налаштувати range. Тиснете далі, співвідношення вже більше вирівнюється, п'ятдесят сімдесят. Тиснете ось так, вже п'ятдесят сорок дев'ять, плюс-мінус нормально. Це означає тут те саме, що коли stable опуститься сюди, воно перелиється у stable, коли підніметься сюди, перелиється в U S D C звичайний. Тобто, але знову ж таки, в будь-якому випадку, в що би воно не перелилося, ви потім свапнете собі, чи S U I U S D T назад у U S D C виведете, чи U S D C у S U I U S D T. Надіюся, ви не заплутаєтеся. А можна ставити ще більший range, тоді співвідношення майже, майже буде однакове. Але просто чим більший той range ви ставите, цей коридор, в якому ви дозволяєте ходити ціні, тим менше у вас буде ось цей Estimated A P R. Але нам він, по суті, не дуже важливий. Можете брати навіть один плюс процент, один плюс-мінус такий я показував, брав якраз у цьому, в каналі показував. І ось цей досить буде для вас безпечний. Але в мене, бачите, тут пише теж Restricted Region, то, в принципі, щоб зробити це, потрібно все одно включити V P N, щоб закинути у пул. один плюс-мінус, тут вибираю, наприклад, п'ятдесят, тиснете Add Liquidity, і воно додається. Як це потім буде виглядати? У вас буде ось тут портфоліо, тут буде додана ліквідність, тут будуть токени, які можна клеймити, до речі, їх іноді бажано клеймити, можливо, ці транзакції якось врахуються, і при тому ви сплачуєте комісію у S U I. Підтвердити. Комісія, напевно, буде більше, ніж я заклеймив, але хай собі буде. Воно тут буде капати, ось воно у вас відкрито, можна натиснути в будь-який момент Manage, натиснути Withdraw, вибрати, наприклад, сто відсотків і вивести усі токени. Виведеться якраз S U I U S D T, виведеться U S D C. Потім просто через цей Trade Swap свапаєте назад токен в цей їхній S U I U S D T в U S D C і виводите все разом. Загалом все показав, якщо все передивитися, я думаю, у вас тут проблем не має виникати. Тут виводиться ліквідність withdraw, тут add вона додається. Це потрібно робити з V P N. Так що також тут є leaderboard, ви можете тут ввести мій код, він ось так виглядає. І ви зможете розблокувати для себе ще реферальну програму, тобто ви зможете ось тут натиснути, там буде така кнопочка, додаєте код, придумаєте спочатку собі ім'я, потім додаєте код, і у вас з'явиться ось така штука, і ви натиснете My Referrals, і у вас тут теж буде код, і ви теж можете запрошувати друзів чи свої інші мультиаккаунти закидати через себе, і, можливо, воно теж цей tier з чимось потім вам дасть, щось порішає. Але якщо ви хочете робити якісь мульти, наприклад, закидати, бо я думаю, ще на один мінімум аккаунт точно закину невеличку суму, можливо, п'ятсот тисяч доларів, можливо, на більше аккаунтів.
Якщо ви плануєте закидати там по сто-двісті доларів, наприклад, на багато аккаунтів в розрахунку на якийсь base reward, чи потім, щоб більше аккаунтів пройшло в sale, то майте на увазі, що гаманці мають бути під'єднані до цього buidlpad, щоб воно потім зрахувало при сейлі. Також робити це все потрібно через антидетект браузер та проксі. Посилання, промокод є в мене в описі під відео. Я давно вже користуюся ProxySeller, там є промокод в мене в описі під відео, там є знижка п'ятнадцять процентів, так само є A D S Power, також є промокоди, це найкращий антидетект для мене та найкращий проксі. Тому користуйтесь, якщо вам потрібно, а якщо потрібні якісь відеоролики навіть по мультиаккаунтах, то в мене їх теж є близько п'яти. Просто вбиваєте там навіть в пошуку в Ютубі мультиаккаунти Смілка Назар, і воно знайде, або в мене користуйтесь списком відтворення. Загалом, думаю, я пояснив, все зрозуміло. Тут є також різні бріджі, але я скористався їхнім іменно свапом ось тут через кнопочку Trade. Тож нічого тут страшного немає, не такі страшні ці пули ліквідності, якщо ви підходите зі сторони стейблів, якщо ви підходите з розумом, маєте детальну інструкцію, то тут все зрозуміло. Головне, навіть можете брати ось цей full range, якщо дуже сильно боїтеся, а можна брати один мінус, бо якщо берете full, то взагалі тут безкінечність, тут немає взагалі, але тут бачите A P R нуль кома нуль один і не знаю, як потім на це платформа сама відреагує. Тому я брав плюс-мінус один і мені не страшно, навіть якщо воно перелиється, тому що те, те стейбл і те стейбл. Загалом відеоролик не є такий довгий, але суть я вам пояснив. Якщо підсумувати, то ми стараємось такими діями в майбутньому сейлі, якщо він буде на buidlpad, а я думаю, він буде, отримати якийсь пріоритет за те, що ми стейкаємо кошти на їхній платформі. І до дев'ятнадцятого числа ми будемо це робити. Надіємось, що до того часу буде якийсь анонс вже самого сейлу на buidlpad, а якщо він і буде, то ви вже будете тут перші. Люди лише після анонсу полетять робити цю активність в надії на якісь реварди потім, або вайтлист, або проходку, або покращену ціну, а ви вже тут будете мати нафармлені ці поінти, брікси їхні, і отримати ще й дроп можна буде, якщо пощастить. Тут вже не знаю, як воно буде, тому що, як я сказав, можуть випустити анонс сейлу і може все зразу помінятися. Можуть зробити умови, там стейкати на місяць мінімум, стейкати мінімум там п'ять тисяч доларів, але якщо нічого не буде змінюватися, то цілком ймовірно дії, які ми сьогодні зробили, мають нам забустити, і якщо нам пощастить, ми повиграємо алокації, заробимо і потім подякуйте мені. А якщо ні, то нічого страшного з цим не станеться, ви просто потримаєте тут кошти, зробите скромненький A P R і потім собі свапнете кошти назад в мережі Sui і назад виведете. Як я вже сказав, можете закидати U S D C з Binance, з Mexc собі в мережі Sui, а можете просто купити Sui, швиденько переказати на Phantom. Просто Sui всі абсолютно сто процентів не свапайте у стейбли, тому що залишайте трошки Sui для комісії. В принципі, я таке все найважливіше пояснив, активність не є такою важкою. Знову ж таки кажу, якщо я щось упустив, Ви можете почитати додатково пост і задавати питання в чаті, якщо вони у вас залишились. Ось тут прикріпляю кю ар-код, є телеграм-канал, до нього прикріплений чат, ви можете коментувати, переписуватися з людьми, залишати коментарі на ютубі під відеороликом, якщо вам щось цікаво або ж залишились знову ж таки запитання. Можете додатково перечитати ось цей пост, але я думаю, що я буквально все тут врахував, пояснив, про що я старався вам сказати. Тому, друзі, відеоролик на цьому буду завершувати. Якщо він вам сподобався, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.